Are we having a good time? Yeah! Come on, good night, Tony!
Так, це Тайсон Фьюрі, і, як ви бачите, він вже не пенсіонер, а активно тренується і хоче відбоксувати до кінця цього року. Ви всі вже, мабуть, чули про можливий бій між Тайсоном Фьюрі та Ентоні Джошуа. Тому в цьому відео я розповім, що наразі відомо про організацію цього поєдинку. Друзі, а вас попрошу поставити лайк цьому відео для підтримки каналу, а в коментарях поділитись вашою думкою стосовно поєдинку Ф'юрі та Джошуа. Після перемоги Олександра Усика в реванші над Ентоні Джошуа здавалося, що бій за звання абсолютного чемпіона світу між Ф'юрі і Усиком справа лише часу. Але тут вірвався Тайсон Фьюрі з такою от заявою. Привіт, це Тайсон Фьюрі, також відомий як Циганський король, чемпіон WBC в надважкій вазі, як ви бачите. Я думаю, ви всі знаєте, що я буду боксувати скоро, через декілька місяців. І я думаю, перед тим, як я оголошу про суперника, я маю зробити наступне. Просто на всяк випадок. Ентоні Джошуа, я знаю, що ти тільки що програв бій Усику, і в тебе немає запланованих поєдинків. Тому я хочу дати тобі можливість відбоксувати зі мною за титул WBC в надважкій вазі і за лінійне чемпіонство протягом наступних декількох місяців. Ти провів 12-раундовий бій, так що ти у формі, ти готовий. Я повідомляю тебе за декілька місяців. Якщо ти зацікавлений, я відправлю тобі дату, і ми влаштуємо цей бій. Британська битва за титул WBC. Дай знати, якщо ти зацікавлений. Якщо ні, я виберу іншого суперника. Велике дякую і удачі! AJ, в свою чергу, відразу відреагував на виклик Тайсона Ф'юрі. Заспокойся, я не веду перемовини онлайн заради шуму. Якщо ти серйозно, то звернись до мого менеджера. Я буду готовий у грудні. Ми з вами знаємо, що вірити Тайсону – це справа несерйозна, тому коли з'явилося підтвердження цих намірів від промоутера Ф'юрі Френка Ворена, стало дедалі цікавіше. Це ми виступили ініціаторами того, щоб дати Джошуа можливість повернутися на топ-рівень проти чемпіона світу Тайсона. Він хоче провести добровільний захист, тому сьогодні ми відправимо нашу пропозицію, яку вони повинні будуть розглянути і вирішити. До честі Джошуа він уже сказав, що приймає виклик, а нас цікавить тільки організація цього поєдинку. Умови, які ми збираємося запропонувати, я вважаю дуже чесними. Тайсон у цьому плані дуже справедливий. Усі мене запитують, скільки я заплачу AJ. Говорять, що це буде 80 на 20, 70 на 30, 75 на 25. Моя відповідь 60 на 40. 40% за цей неймовірний бій. Тому що я хочу цей бій. І він не зможе пожалітися, що я запропонував йому лише 20-30%. Я запропонував людині 40%. Приймай це або втікай. На зв'язку. А ось у Едді Хірна є сумніви стосовно цього поєдинку.
Я не хочу надто хвилювати людей, тому що у мене є сумніви, але AJ готовий битися з ним у грудні. Ми готові, давайте зробимо це. До всіх цих розмов долучився і Боб Арум. Він підтвердив, що Тайсон Ф'юрі насправді хоче провести бій до кінця цього року. Буде це Ентоні Джошуа, чи Олександр Усик, чи хтось інший, але Тайсон точно буде боксувати до кінця цього року. Не думаю, що оточення Джошуа прагне провести цей бій. Він пережив нищівну поразку, тому я думаю, що Ентоні захоче трохи прийти до тями, перш ніж повернутися до звичного ритму життя. Ф'юрі хоче битися вже в цьому році. Я намагаюся зрозуміти, чи вдасться організувати бій з Усиком вже в цьому році. Але очевидно, що вони не планують подібного до лютого. Ми спробуємо знайти суперника для Ф'юрі. Джошуа буде або хтось інший, але Тайсон точно виступить до кінця цього року. Едді Хірн просто балакає. Якщо він хоче дійсно провести цей бій, він знає, як звернутися до мене, знає Воренів. Він справді робить хороші заяви в пресі, але, як я думаю, не прагне справді влаштувати цей бій. Друзі, а що думаєте ви, який поєдинок ми побачимо першим? Бій за звання абсолютного чемпіона між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком чи бій за титул короля Великобританії між Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа? Пишіть свою думку в коментарях під цим відео.